Люди, які провели час у психіатричній лікарні, свідком якої божевільної події ви стали. Моя мама працювала в притулку в Ірландії, коли їй було близько 15 років. Це було на початку 60-х. Їй подобалось там працювати, незважаючи на те, що деякі пацієнти намагалися фізично її вбити. Один пацієнт завжди приставав до неї. Щодня він казав моїй мамі, що збирається вбити її, коли вона закінчить роботу. Вона знала, що він любить музику, тому казала йому, що вона збирається на танці того вечора, і чи може він почекати до наступного дня, на що він погоджувався. Наступного дня він забував, що казав, і знову погрожував їй, і вона повторювала це знову. Так тривало кілька років, поки вона там працювала. Реальна шахерезада. У хлопця на шиї було вирізане татуювання. Мабуть, він взяв ручку в кулак і кілька разів вігнав її в шкіру прямо на шиї. Подряпина виглядала досить глибокою і все ще була червоною, незважаючи на те, що, очевидно, він зробив це доволі давно. Ви знаєте, як маленькі діти стискають олівець у кулак і дуже сильно розтирають його об папір. Мабуть, він зробив саме так. Трохи більше року тому мій зять побував у психіатричній лікарні, і в особливо маніакальний день пацієнти вийшли на середину громадської кімнати і почали співати. У мене є структурований розрахунок, і мені зараз потрібна готівка. Потім ще близько 40-50 пацієнтів закричали у відповідь: «Телефонуйте Вентворту, 877, готівка зараз». Послухавши кілька віршів, увійшли санітари та люб'язно попросили їх зупинитися, що було дуже прикро, оскільки здавалося, що вони всі добре проводять час. Я пробув у підлітковому стаціонарі 30 днів. На думку спадають дві людини. Один хлопець на ім'я Девід був дуже високим для свого віку. Мені здається, йому було всього 13. Він наполягав на перегляді фільмів про п'ятницю 13-го під час кіновечорів, і всі боялися не погодитися з ним через його жорстокий характер і часті фантазії про вбивство. Він ненавидів приймати ліки і, мабуть, 2-3 рази на тиждень сварився через це з медсестрами-психологами. Я не жартую, потрібно було 5-6 великих дорослих чоловіків, щоб заспокоїти цю дитину. Він був страшним. Іншою була просто сумна дівчина на ім'я Венді. Їй було 13, вона була дуже милою, але вона завжди носила той самий одяг, і від неї жахливо смерділо. Мабуть, це такий спосіб захисту для дітей, які неодноразово зазнавали насильства з боку рідних. Вони не миються або навіть навмисне забруднюються, щоб стати небажаними для свого кривдника. Я міцно обіймав її щовечора в загальній кімнаті, коли наставав час йти до наших палат. Чорт забирай, ця дівчинка нагадала мені кількох людей з початкової та середньої школи. Сподіваюся, у них просто була погана гігієна. Я працювала соціальним працівником в установі, де був зал для тих, кого ми називали довічно ув'язненими. Тобто, по суті, для людей, які не мали надії коли-небудь бути звільненими через їхні проблеми. У всякому разі, мій зал був на 14 місць. Був один величезний хлопець. Його звали Саймон. Він страждав на медикаментозну шизофренію та мав біполярний розлад. Цілий день він розмовляв сам із собою, але ніколи не розмовляв з іншими. Всі інші пацієнти боялися його. У мене була перша зміна. Я прийшла туди раніше, щоб розпочати роботу над документами, яку мені потрібно було закінчити. Коли я вставила ключі у двері, я почула, як Саймон вдарив двері кулаками. Я подивилася в крихітне віконце у дверях.
І він, і зал були в крові. Я запанікувала і викликала службу безпеки, бо думала, що він когось вбив. Виявляється, у Саймона стався серйозний напад, і йому вдалося буквально здерти свої стопи. Ліки, які він приймав, розрідили його кров і призвели до сильної кровотечі. Ми перевірили запис камери, він ходив і розмовляв всю ніч. Санітар, який був звільнений того ж дня, проспав всю зміну і навіть не чув, як Саймон ходив туди-сюди. Я працюю в одному вже близько 2 років. Персонал так само божевільний. Ось деякі основні моменти. Хворий заліз на стелю і деякий час його не могли спустити. Пацієнт доїв молоко собі в каву. Чи знаєте ви, що деякі антипсихотики сприяють виникненню лактату? Весь підлітковий загін втік, тому що працівники технічного обслуговування забули замкнути ворота. Не хвилюйтеся, зрештою вони всі повернулися. А ще я отримав струс мозку від пацієнта, який намагався втекти. Йому не вдалося, але я не міг працювати 6 тижнів. Дівчина схопила мене за палець на нозі, коли я спав. Коли я прокинувся і сказав, якого дідька, вона втекла. Я пішов на стійку реєстрації, щоб поскаржитися, і поки я розмовляв з жінкою, ця дівчина стрибнула мені на спину і закричала, наче мавпа. Це було дивно. Я відкинув її від себе, а жінка просто сказала: "А вибач за це". Це може прозвучати дивно, але невимушена реакція цієї жінки мене заспокоїла. Не як пацієнта, як інспектор. Навіть не знаю, чи це найбожевільніше, але одне з найсумніших. Я побачив свого друга. Він був пацієнтом. Моє серце було розбите. Ми поговорили, це була гарна розмова. Зараз мій друг почувається чудово. Найсмішніша річ, яку я коли-небудь бачив, загалом я провів там близько 3 років в підлітковому віці і ще трохи після 20. Дитина, яка по-справжньому добре проводила час, перетворюючи життя персоналу на справжній кошмар. Він розібрав матрац, розірвав поролон всередині на дрібні шматки, одягнув порожній матрац і почав кричати: "Я довбаний гумба", розкидаючи шматочки піни навколо як конфеті. Навіть більша частина персоналу сміялися з цього. Не психічна лікарня, а в'язень у в'язниці, де я провів деякий час як опікун. Він був дуже психічно хворим. Він сидів у власній камері ізолятора, і всі чули, як він кричав усіляке збочене, божевільне та безглузде лайно, відколи його туди помістили. Через деякий час після настання темряви нас викликали прибрати його камеру, і те, що я там побачив, було схоже на фільм жахів. Кров на кожній поверхні, а також майже будь-яка інша тілесна рідина, яку тільки можна уявити, навіть на довбаній стелі. Частини його шкіри голови були відірвані та приклеєні до дзеркала над раковиною, в якій була суміш вище згаданих тілесних рідин. Крім того, він сам вирвав багато зубів. Вони були розкидані майже всюди. Мене не вирвало, але це точно сталося б, якби я там залишився. Я просто сказав їм, щоб хтось інший займався цим. Одна з найтривожніших речей, свідком яких я коли-небудь був особисто, і яка справді показала мені іншу сторону психічної хвороби. І я не впевнений, що я радий про неї знати.
Я вперше потрапила туди, коли мені було 19. Я хвилювалася і першої ночі ледве могла спати. Моя сусідка по кімнаті мовчала, і спочатку мене це не насторожило. Наступного дня я пішла у вітальню та поговорила з кількома людьми, а потім повернулася до своєї кімнати і побачила, що моя сусідка нашкрябала на стінах «Знайди їх» і розмовляла сама з собою. Я була налякана і попросила медсестру поговорити з нею, але вона не змогла зрозуміти сказане, і я попросила, щоб мене перевели в іншу кімнату. Тієї ночі я залишилася в реанімаційній кімнаті, а наступного ранку прокинулася через бійку в коридорі. Очевидно, один хлопець витягнув свій шланг перед не тим пацієнтом і отримав по пиці. Пізніше того тижня той самий хлопець, який витягнув шланг, загнав мене у кут і запитав, чи хочу я займатися сексом у ванній. Після цього я була налякана весь час, поки знаходилась там. Не пацієнт, а працівник. Бачив незліченну кількість пацієнтів, на яких нападали інші пацієнти. Багато серйозних травм, деякі були майже смертельні. Деякі передісторії пацієнта можуть бути дикими, деякі з них майже неймовірно трагічні, деякі з них цілком злочинні. Наймерзенніша гігієна, яку я коли-небудь бачив. Найгіршим був пацієнт, який не мав жодного уявлення про використання туалету. Він просто всюди ходив під себе. Було дуже весело, коли він робив це під час їжі. Я вважаю, що найшокуючішим є те, що у вас можуть бути справді жахливі та психотичні пацієнти, які виявляються справді крутими людьми, коли ви починаєте давати їм ліки на постійній основі. Звичайно, потім їх виписують, вони перестають приймати ліки, і цикл повторюється. Найсумніша річ: на деякий час до нас привезли жінку з деменцією. Її чоловік нещодавно помер, і вона почувалася погано. Ми сиділи групою, як раптом вона підводить очі і каже: «Мені потрібно зателефонувати Бобу, він не знає, де я». Коли її запитували, де Боб, вона не знала, а потім їй сказали, що він помер. Це просто зламало її, і вони повернули її до кімнати, щоб вона відпочила. І це відбувалося разів 10 на день. Мені доводилося спостерігати, як ця жінка знову і знову дізнавалася, що її чоловік помер. Це було брутально. Найдивовижніше, чомусь в психіатричній лікарні було піаніно. Пацієнтка, яка ніколи не розмовляла, почала грати. Вона знала кожен твір на пам'ять. Всі психотики, маньяки і навіть персонал прийшли в цю кімнату. Добрих півгодини ніхто не сказав жодного слова. Найбожевільніший. Члени сім'ї душили пацієнта через те, що його сестра зробила мінет іншому пацієнту. Хлопець, який вважав себе Ісусом, переконував інших пацієнтів зустрітися на балконі, щоб обговорити шляхи втечі. Кожен день хлопець тікав, викрадав машину і повертався в палату. Люди, що говорять незрозумілими мовами, це дуже страшно. А, гаразд, зачекай. Давай так. Тім – пацієнт, Тіна – його сестра, а Джон – інший пацієнт, не пов'язаний з Тімом і Тіною. Тіна, яка відвідувала Тома, як я розумію, зробила мінет Джону. Інші члени сім'ї Тіма і Тіни дізнаються про це і чомусь намагаються задушити Тіма. Все правильно? А хто такий Том?
Коли я проходила стажування в коледжі, жінка смикала мене за волосся так, що моя голова опускалася до талії. Інша жінка попросила мене помити їй піхву. Я бачила чоловіка, який тримав руку, віддаючи честь на протязі приблизно 6 днів. Ще один чоловік намагався втекти, але був спійманий між першими і другими дверима безпеки. Що ви маєте на увазі під дверима 1 і 2? Щоб вийти з психіатричної лікарні, ви виходите через одні двері, чекаєте, поки вони зачиняться, потім відчиняються наступні двері, і ви можете вийти. Це був випадок, який я зараз не хочу пояснювати, але в психіатричній лікарні була дитина, яка завжди дуже голосно плакала пізно ввечері. Протягом дня він починав неадекватно торкатися до себе та викрикувати ім'я свого батька. Здається, його розбещували кілька днів поспіль, і це зламало його психіку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.